Всім привіт! Мене звати Грибонатор 777. Сьогодні в мене буде концепти для гри Chicken Gun. Перший концепт, він називається, от на цій табличці зараз покажу, як він називається. Він називається Chicken Gust. І отам от мій друг також, Мікітан Голд його звати. Він також буде показувати цей концепт. Це пов'язане з грою Rust. Це про виживання. Тут на сервері будуть виживати гравці. Щоб не підключився тут якийсь дурень, який лазерну винтовку бере і починає нам фігачити всю карту. От я таких просто ненавиджу. Отака ще свалка тут є. З такими машинами, якимись розвалюхами, якимись ще дрібницями, які не видно неозброєним оком. БТР, тут всякий хлам ще лежить. Отам Мікітан Голд тусується, мій друг, який зі мною також знімає цей от випуск. І ще один концепт, який я хочу, щоб додали в Chicken Gun, це те, якби ти пограв 1000 годин в режимі Chicken Gust, то тобі дали отакий от скін. Барабанна дробь. Ось він. Якщо чесно, я дуже хочу, щоб такий режим додали в Chicken Gun. І також таку зброю. І ще один концепт, який я вам хочу показати, це те, щоб можна було гравця кікнути просто однією кнопкою, тобто вигнати з сервера. Вам попадалися такі ідіоти, які починають вам заважати грати, типу все ламати, щось всіх вбивати, хоча сервер для цього не призначений. І я зробив такий концепт, щоб можна було таких гравців кікнути однією кнопкою. І хочу попросити розробників таке додати. Зараз покажу, як це приблизно буде виглядати. Ну от ви вже побачили, як це буде виглядати. Однією кнопкою можна кікнути якогось ідіота із свого сервера, який вам заважає грати. Всім привіт! Мене звати Грибонатор 777. Я показую ще один концепт, який, можливо, добавлять в Chicken Gun. Це режим, який називається Genesis, тобто початок світу.
В цьому режимі треба виживати на карті з островом і там будувати своє суспільство. І займатися всякими звичайними справами, наприклад, будувати свої будинки. І тобто, а на вас вночі можуть напасти всякі чудіки, і від них треба захищатися. В цьому режимі вам не дано всяких автоматів, кулеметів, пістолетів, всякої зброї. Вам треба захищатися від отаких от чудіків, по типу отаких от монстрів. І їх треба вбивати, бо вони вам можуть завадити виживати на цій карті. Ну що ж, я отакі концепти вам показав в цьому відео. Будемо вже прощатися. З вами був Грибонатор 777. Чекайте більше таких випусків. Всім пока. І також підписатися не забудьте.